Свято Великодня вже не за горами. Нині чимало українців або їдуть за кордону додому, або навпаки, аби свята зустріти у своїх родинних колах. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» дізналися, чи є передвеликодній ажіотаж з чергами на кордоні з Польщею.
Наразі ажіотажу на кордоні з Республікою Польща в межах області немає. Накопичення транспортних засобів перед пунктами пропуску теж не спостерігаємо. В Устилузі на виїзд з території України очікує близько 10 легковиків. На в'їзд в Україну з польського боку черга відсутня. Черг з автобусів перед Устилугом та Ягодином теж не фіксуємо. Проте в порівнянні з попередніми днями відмічаємо збільшення пасажиротранспортного потоку та прогнозуємо його активізацію найближчим часом перед Великоднем.
А от чи можна провозити через кордон ковбаску, паску та інші великодні смаколики, ми дізналися у Валентини Черниш, речниці Волинської митниці. За її словами, українське законодавство в цьому питанні значно лояльніше, ніж європейське, адже правила ввезення продуктів до країн ЄС мають чіткі і доволі суворі обмеження.
Якщо ми вже їдемо з України, умовно, до Польщі. І воно стосується м'ясних, молочних і інших продуктів. Вони вважають, що воно не перевірене, а тому його не можна брати з собою, особливо консервації.
Тож почастуватися українською паскою, ковбаскою та іншою великодньою продукцією в країнах ЄС не вийде. Європейські закони забороняють ввезення таких продуктів.